Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
У скільки років вам розповіла мама про те, що ви всиновлені?
Приблизно мені тоді було чотирнадцять чи п'ятнадцять років, десь так.
А як врешті от все це відбулося? Вона сказала, треба поговорити, тому що зараз,
Вона завжди, як виявляється, шукала зі мною контакт в цьому питанні.
так, це дуже складне і чуттєве питання, і багато говоримо на цю тему, тому що діти залишаються без батьків під час війни, ракетні обстріли і території, які під окупацією, які деокуповані, потім в дитячих будинках багато дітей, зараз всиновлюють їх батьки, і вони не знають, в який момент поговорити з дитиною, як це краще зробити.
Угу.
Ви пережили цю історію, можете дати пораду?
З дитиною треба підходити дуже, дуже так, як робила моя мама, вона робила дуже розумно, вона підходила з часом. Вона завжди кидала мені ключові моменти. Тобто, ну це було просто так, ми могли щось з нею про щось говорити. Вона така: синочку, а що, якщо я тебе, от вдруг так станеться, от як би ти відреагував, якщо я тебе вдруг там, ну, от, ну, всиновила, якщо я тобі не рідна мама? Я завжди казав: та ні, ти що, ну та як так, ну не може такого бути, у тебе шрам на животі, ти ж мене народила, бо тому що це було кесареве, насправді, я думав, типу, було. Ніфіга. Ну от, кажу, та нічого такого. І вона постійно з кожним роком задавала мені це питання. От. І з кожним роком, е, раніше, коли я казав, е, що ні, я ні, ніколи в житті, то що я цього не прийму, так потім вже з періодом мого дорослішання я почав розуміти, що ну, я, а я не задумався над цим питанням взагалі. Тобто, ну, просто щось мамі цікаво просто. От, ну, просто, напевно, хоче перевірити, наскільки сильно я її люблю. От. І, е, і потім вже з кожним роком мого зросління вона задавала мені знов це питання, і на кожен рік я відповідав по-іншому. Потім я вже почав відповідати, кажу, мені все одно, каже, мам, навіть якщо ти мені не рідна будеш, вдруг так станеться, от, то я тебе прийму така, ну, тому що ти моя мама, ти ж мене всиновила і так далі. От.
Ви розуміли, наскільки їй важко розповісти про це?
Дуже важко. Їй було дуже важко. І я не говорю про наші з нею стосунки. Я знаю, яка я був дитина, важка дитина, в принципі. Я був важка дитина, я це почав усвідомлювати не так давно. Тому що е, після е, дитдому в мене було дуже багато проблем. І психологічних, і фізичних, і так далі. От. В принципі, наскільки казала моя мама, ми взагалі навіть не думали, що ти зможеш нормально розмовляти. Я боявся.
Цей нервовий тік якраз пішов з дитбудинку.
Ну, скоріше всього, він з дитинства, але просто вже коли мій батько помер, він почав себе проявляти. От. Вже після смерті мого батька ми вже щороку лягали з моєю мамою в лікарню, під крапельниці, під таблетки, під масажі.
У вас був сильний зв'язок з батьком.
Дуже, да, я дуже його любив.
Батько мене дуже любив, він, він мене хотів дуже сильно. Грубо кажучи, він змусив мою маму мене всиновити. Тому що в мене, моїй мамі були дві позаматкові вагітності, вона не могла мати дітей. От. І е, тато дуже хотів е, дитину. І він каже: Оксанка, давай всиновимо, ну, мені мама так розказувала, давай всиновимо дитину. Моя мама: ні, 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 я хочу свою дитину і так далі. Зі слів мами, тато, в них доходило до того, що тато казав, або ми всиновлюємо дитину, або ми розводимося. От. І по історії моєї мами, вона не дуже сильно хотіла, щоб мене всиновлювати, але вже, грубо кажучи, мій тато не залишив їй вибору. От. І просто мамі було складніше в той період, тому що вона всиновила мене е, з тим фактом, що е, вона буде ростити мене разом з татом. От. Е, але сталося, як сталося.
Скільки вам років було, коли батько помер?
Вісім.
І в п'ятнадцять вона розповіла про те, що ви всиновлені.
Вісім років мені тоді було. І в п'ятнадцять вона мені розповіла.
Ваше ставлення до мами змінилося після цього?
Була певна злість, але я потім відразу зрозумів, на кого я злюсь. Де я міг би бути зараз в цей момент, я не знав. Тому що я подумав логічно, де я міг би бути в цей момент? Якби не мама, ну, блін, якби не мама, я би не знаю, ну, я тільки за це її дуже сильно ціню. За те, що вона мені дала ту можливість, якої в мене ніколи не було. І найбуде, ми з нею сварилися, і найбуде, ми з нею там щось, якісь у нас проблеми були. Ой, чекайте. От, і е, ну, просто, блін, як можна ненавидіти твою маму за те, що вона дала тобі життя? І після батька було дуже важко, прям ви собі навіть не уявляєте як. Прийняти смерть чоловіка, з яким ти жила двадцять років, якого ти любила до нестями, заради якого ти готова була вмерти. От. Їй було просто важко, в принципі, зі мною, тому що і гіперактивність, і купа проблем зі мною, і в школі десь там якісь проблеми були. Ну, я був гіперактивною дитиною, там всяке таке. Я тільки вивчав цей світ нормально.
Ой, емоційно ви розповідаєте цю історію.
От.
Я взагалі не знала про ваш бекграунд, але біологічну маму ви все одно вирішили знайти.
От.
Чому?
Мама моя дуже цього не хоче, вона й до цієї теми повертатися не хоче, але я її просто запевнив в тому, що мене тільки одне питання цікавить, для чого? Яка причина сталася? Щоб просто, може, єдине, що мене зараз тривожить, оцей тягар, який я ношу, це чому мене мама була вимушена віддати, тому що по документам вона мене відразу родила і залишила під дверима пологового, не пологового, а дитдому відразу. От, тобто мене вже там ростили, ми там годували і так далі. От. Плюс Далі сестри. Я хочу їх знайти. Я не знаю, де вони, хто вони, що вони, де вони, я не знаю. Ну, плюс сестри теж мене, я хочу їх знайти.
Якщо ваша біологічна мама дивиться це інтерв'ю, що б ви хотіли сказати?
Не знаю, що я, я не знаю, треба в очі дивитися, що більше сказати. І потрібно, я не знаю просто. Просто я виріс, я тебе знайду.
Дякую вам, що переглянули цей фрагмент інтерв'ю. А повну версію розмови з Лагідним ви можете подивитися за цим посиланням. Пишіть ваші думки, коментарі, ну і не забудьте поставити лайк.